Дай Боже всім здоров'я. Я все в роботі, трохи потепліло і вирішив пробувати щось з часником робити, бо він, бідака, покручений, закручений. І сьогодні я його взяв культиватор ручний і культивірував. Думав, що то ця площа, ну бо воно таке, не знаю, як то піде, думав, на три дня буду ділитися, але от до обіда, до обіда зробив, я рахував шістдесят сім кроків, ну нехай буде шістдесят метрів, ну це дуже нормально. Вітерець провіває, зараз землю підсушить трохи, може доща не буде, а завтра, ну чи коли вийде, та завтра, навіть як буде дощ, то, то що дощ? Завтра підсипати ще його селітрою, ще дати, ну, ну таке сичівка, то таке, ну, думав натур, продукт, але не знаю, пише, просто цікавився, що просто не було температури тої, воно там випарувалося і нічого не дало. Так що селітру, вона надійна. <laughs> Що би я не крутив, як то кажеться, бігуді якісь. Отак прокультивірував. Ну вже, вже розпушив добре. Вже він має доступ нормальний, бо то, як після Великодня пішли дощі, я не пам'ятаю, коли то я робив, чи перед Великоднем, чи після. Пішли дощі, забило тут землю, але все рівно добре, що ми тут зробили, бо я би вже тут нічого не зробив. Рік, звичайно, ну, я би сказав, взагалі ніякий. Ну, я там бачив, що в когось чесники хороші, значить я поганий газда, але нічого, то є наука. Подивимося. Думаю, що селітра все рівно його зробить з ним, зробить з ним порядок. Ще щось маю надію, що буде все добре. Бо ті будь-які і пололи, але все рівно. Ну, менш більш, ну таке є різний, так, але, але мав би бути весь однаковий. Щось допустився помилки, а помилки допускатися не треба. Так що так, от я от таку територію, вон там початок, теж видно. Я так от при, трохи збільшу. Там початок і шу, поїхали, поїхали. І от там, де та гілка, там буде, доки я до обіда прокультивірував.
Але нормально пішло, слава Богу. Так, ну, трошки рученятка болять, ну але що робити? Треба купляти тоді щось. Ну, та звичайно, якщо буде більша площа, звичайно, треба купляти якийсь культиватор на бензині. Бо цим можна, але можна тиждень і потім рук не чути. Так, на бензині фук-фук, буде більша площа, та й собі взяв і поїхав. Та й отак. Говорю, ще, ще з обіда. Тут вже небагато лишилося. Поїсти, добре поїсти головне, аби мати сили. Та й, та й так. Ще одне відео зніму. І чи, чи зміг я про, прокультивірувати, бо всяке може бути. Але думаю, що має піти нормально. Так що так, буде друга частина. Щось там ще розкажу. Дай Боже всім здоров'я. Неділя ранок. І ми, і я працюю. Буду підживляти селітрою чесник, цибулю. Вчора прокультивірував, а сьогодні підживляю. Зробив з бутилки, о, бутилка, зробив такий апарат підживильний. От бачите, якраз дощ зараз. Ну, я знаю, доки він буде, буде сильний, не сильний, але селітра розщепиться, та й, думаю, буде все окей. Так, під часник закінчили. Підтягуємо, щоб... А що я так іду якось? Треба звідси туди йти, та й все. Купили два кілограми, може й замало. Треба, може ще буду докупляти. Так, тут. Чекайте, тут вже є. Щоб повторно не давати, бо може забагато, то теж не добре.
Волога є. Зараз селітра розщепиться. Мусив неділю, бо <clears throat> думаю, прокультивірував, та й зразу підживити, щоб воно працювало. Не знаю, стане, не стане. Десь пропав чесник, ну що робити, такі, така весна, може такий як газда, але щось буде. Маю надію, що, що щось буде. Опа. Десь він би так, кудись не туди. Закрили. Та й отак. Кажу, може на все не вистачить, але мо, наскільки вистачить основну частину, одну основну частину просію. Завтра докупиться ще, досію та й. Але одна основна частина вже буде добре. Зараз ще дойду цей рядок, щоб. О, бачите, агроном вийшов дивитися, чи все працює. Так що так. Кому сподобалося, ставте, як завжди, подобайки, коментуйте. А ще маю трохи роботи. Все, бувайте.